Сьогодні хочу розповісти про таку цікаву, а головне корисну річ, як акція тижня. Кожного тижня відділ маркетингу складає каталог акційних пропозицій. Зазвичай це пряжа, яка є актуальною нинішній сезон.
Знижки бувають до мінус п'ятдесяти відсотків, як цього тижня, до речі.
Весь каталог з акційними пропозиціями ви можете побачити у нас на сайті. Там такий величезний банер, на якому написано «Знижки до мінус п'ятдесяти відсотків». А ось як це виглядає в нашому магазині. Почати хочу зі стовідсоткової мериносової вовни Gazzal Wool сто сімдесят п'ять, на яку діє знижка в мінус чотирнадцять відсотків. І ви тільки подивіться на її палітру кольорів. Вона така величезна, що не знайти той самий відтінок просто нереально. Наступна пряжа в акції тижня – напівбавовна зі знижкою мінус дванадцять відсотків Alize Cotton Gold. Її палітра така сама величезна, як і у попередньої пряжі. Мені навіть стало трохи боляче, коли я почала нагибатися, щоб засняти всю-всю палітру. От всі говорять, що Vizel Baby Smile – це чудовий аналог Himalaya Dolphin Baby. Типу у них однаковий склад, метраж і, в принципі, нитка поводиться так само. Що я хочу сказати з цього приводу? Так, це правда, я теж так вважаю. Тому, якщо давно шукали аналог Himalaya Dolphin Baby, рекомендую Vizel Baby Smile. Тим паче на нього діє знижка в мінус десять відсотків. Переходьте до нашого каталогу, щоб побачити більше позицій зі знижкою.